Вітаю вас, дорога церква, гості. Сьогодні Ярослав, пастор Ярослав вже казав про радість у Христі, яку ми маємо. І тема сьогоднішньої проповіді також буде пов'язана з радістю, тільки вона буде називатися сьогодні, вона буде впродовж всього, всієї проповіді звучати, це радість у стражданнях за істину. Це тема була розпочата ще наступного разу проповідником іншим, з дванадцятого вірша воно почалося. І сьогодні ми, продовжуючи цю тему вивчення першого послання апостола Петра, і ми відкриємо четверту главу та прочитаємо вірші з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірші до кінця. Там сказані такі слова. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай соромиться, не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Адже час розпочати суд з Божого дому, і коли він почнеться з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божому Евангелію? І коли праведний ледь спасеться, то де виявиться безбожник і грішник? Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай творячи добро, вручають свої душі йому як вірному Творцеві. Дивіться, як, я, як вже було сказано, сьогодні ми продовжуємо тему про радісне прославлення Бога, незважаючи на страждання за Христа та вірність істині Євангелії. Брати і сестри, я сподіваюся, що багато хто із нас пам'ятає основне призначення людини, кожної людини – це прославляти Бога і вічно радіти в ньому. Але, ви знаєте, найбільш складно відповідати цьому призначенню під час страждань. Коли ти відчуваєш біль, відкидання, злослів'я, погроз, повірте мені, радіти, радіти дуже важко. Страждання за істину в даний час, в який ми живемо, можуть з'являтися в різних формах, але вони не можуть повністю припинитися. Ви знаєте, що доки, <clears throat> доки існує церква, знаходиться, <clears throat> і церква знаходиться на землі, ці страждання е, ніколи не припиняться. І, і, і ці страждання, вони е, не, е, бувають різні форми, е, як релігійні, так і нерелігійні. Е, супротивники завжди преслідують церкву.
У кожного християнина є відповідальність не втрачати радість за таких обставин. Я хотів би запитати, ну, себе, кожного з нас, такі, а чи знаємо ми, чи, скажімо так, чи здатні ми втрачати християнську радість у стражданнях за істину? Чи, можливо, нам відомі якісь причини для радості в таких обставинах? Тому розглянемо кілька причин для радості у стражданнях за істину. І перша причина для радості у стражданнях за істину – це те, що надається особлива можливість прославити Бога. Дивіться, в п'ятнадцятому вірші сказано: «Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи». Як ми бачимо, страждання за істину не варто плутати із стражданнями за злочини. У житті християнина не повинно бути місця ні вбивству, ні крадіжці, ні злу, ні, ні на зітхання на чуже. Грецьке, грецьке слово, яке перекладене як «посягаючи на чуже», буквально означає втручатися в чужі справи, тобто бути організатором безладу в суспільстві. Так само цим грецьким словом могли і позначати поганого працівника, який не виконує якісно своїх обов'язків і противиться владі начальника. В шістнадцятому вірші сказано: «А коли я християнин, то, не, то, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям». Дивіться, причина страждань описана у шістнадцятому вірші, протиставляється причинам страждань, викладених у п'ятнадцятому вірші. Віруючому, хто називає себе християнином, не варто соромитися страждань. А може ви знаєте, чи може чули колись, що слово християнин, а з грецької мови воно перекладається як християнус, воно було в першому столітті дуже образливим, глузливим ім'ям, іронічним прозвиськом, яке пов'язувалося з ненавистю і гоніннями, які вигадали і використовували противники церкви в першому столітті. Але згодом віруючі звикли до цього імені і, та полюбили його. Апостол Петро закликає не соромитися уїдливої, глузливої назви християнин, але прославляти Бога, носячи це ім'я, яке визначає і підкреслює їхню приналежність до Ісуса Христа.
Так що, брати і сестри, не тільки в наші дні ненавернені люди вішають на послідовників Христа, Ісуса Христа глузливі ярлики або надають злослів, злісні прізвиська, такі, як, може бути, чули, да, штунди, там хто-то, сектанти, да, може там ще інші якісь глузливі, образливі е, ярлики. Так було і в першому столітті, на зорі християнства, за живих ще апостолів. Якщо хтось із противників істини ображає вас, радійте цьому, тому що вам надалася чудова нагода прославити Ісуса Христа. Носити насмішкувате ім'я або злісне прізвисько, яке вам привласнили за вірність істини, це унікальна можливість прославити Бога в стражданнях за істину. Друга причина страждання за істину, вона доводить справжність християнської проповіді про майбутній суд. сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Адже розпочати суд з Божого дому, і коли він почнеться з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божому Евангелію? І коли праведний ледь спасеться, то де виявиться безбожник і грішник? Важливим елементом християнської проповіді першого століття було вчення про майбутній суд над усіма, хто не підкоряється Євангелію. Саме за це, саме за це християн звинуватили в тому, що їхня проповідь про майбутній суд і знищення світу вогнем не збувалася. І нібито віруючі, для того, щоб зробити свою проповідь реальною, підпалили Рим. Так, брати і сестри, це сталося влітку шістдесят четвертому році по Різдв... після Різдва Христового. За правління імператора був такий імператор Нерон. У Нерона було величезне бажання за будь-яку ціну перебудувати Рим. Йому не сподобалася та, та будівля, яка була, і він бажав перебудувати Рим. І, власне, це і було основною причиною спалити Рим. Але Нерон, але Нерон, бачивши обурення народу, який саме і вважав імператора винним у пожежі, в цей саме, саме час звинувачив християн у підпалі. І <clears throat> у підпалі міста. Після пожежі в Римі Нерон використав антихристиянські настрої для початку гонінь на християн. Хоч і до цих подій християн вже, християни вже були об'єктом ненависті та наклепу. Можливо, сам, саме в цей час апостол Петро і написав це послання якраз перед гоніннями, що почалися в дні Нерона. Були дуже, дуже важкі гоніння на християн.
Якраз в дні Нерона. Таким чином, як ми бачимо, противники істини заперечували вчення християн. Яке вчення, я вже казав, я ще зачитаю в другому, в другому посланні до апостола Петра, з третього, у третій главі, з третього по сьомий вірш, я зачитаю те, те навчання, яке проповідувалося християнами і апостолами. Там сказано такі слова. «Насамперед знайте, оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Та й скажуть, де обі... обітниця його приходу? Бо від того часу, як засинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, щоб що не було, що небо було на початку, а земля і води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на суд, на день суду і загибелі безбожних людей. Таке було навчання апостолів і церкви. У вісімнадцятому вірші Петро цитує Септуагінту, тобто проповісті, одинадцята глава, тридцять перший вірш. Тим самим наголошуючи, що викуплений Ісусом Христом рятується, тобто проходить земну ниву, переживаючи, переживаючи покарання і суди, які допускає в його житті Бог, проводячи через долину. Уявити, які скорботи чекають безбожних у пеклі. Батько на землі вказує на неминучість суду та покарання над безбожними у вічності. І проповідь про прийдешній суд над безбожними є справжня, оскільки вже зараз ми можемо бачити, як Бог судить на землі свою церкву, допускаючи, очищаючи страждання. Переживаючи страждання за істину, ми можемо радіти, оскільки розуміємо, що наша проповідь про майбутній суд справжня. Суд над церков'ю, що сприяє її духовному зростанню, це лише прелюдія великого і страшного суду над тими, хто не підкоряється Євангелію. І остання, третя причина для радості у стражданнях за істину – це страждання, коли страждання за істину розвивають довіру Богу.
дев'ятнадцятий вірш каже: «Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай творячи добро, вручають свої душі йому, як вірному Творцеві». Наприкінці четвертої глави Петро, апостол Петро закликає довіряти Богу. І слово перекладене як «віддадуть» у грецькій мові походить від слова, що означає довіряти, вручати на зберігання. Цим банківським словом чи терміном позначали грошовий внесок на зберігання до банку. Дивіться, ви довіряєте Богу, приходячи через страждання, так само, як людина довіряє банку, покладене на депозит гроші чи якісь там матеріальні цінності. Апостол Петро називає Бога Творцем, підкреслюючи, що йому можна довіряти свої душі. Якщо він створив нас, він може що? І зберегти нас. Коли в нашому житті все спокійно, ми схильні довіряти собі. Ми сподіваємося на свої сили, фінансові якісь можливості та інтелектуальні здібності, або просто на життєвий досвід, якісь, може, релігійні структури, або про, просто на якісь, на, на якихось людей. Але коли Господь відвідає нас випробуваннями в нашому житті, будь-яка надія на плоть зникає і залишається тільки що? Надія, надія на Бога. Брати і сестри, на закінчення хотілося б сказати, що навіть у стражданнях ми можемо відповідати своєму основному призначенню, насолоджуватися Богом і вічно радіти в ньому. І сьогодні ми з вами визначили кілька важливих причин для радості у стражданнях за істину. Перше, перше, те, що ми бачили, це страждання за істину надають можливість прославляти Бога особливим чином, носячи глузливі ярлики або злі клички, про які ми сьогодні казали. Друге, що ми бачили, це те, що страждання за істину доводять невідворотність суду над безбожниками і справжність нашої, і підкреслює справжність нашої проповіді про суд. І останнє, що ми, про що ми казали, це страждання за істину, воно розвиває довіру до Бога. Давайте, брати і сестри, будемо пам'ятати про це, щоб навчитися завжди радіти. Амінь. Але перед тим, як ми помолимося, помолимося, я хотів би звернутися до тих людей, які, може, зараз в роздумах про те, де ви будете проводити свою вічність. вічність.
Смотрите, дивіться, Біблія, Слово Боже, воно говорить лише про два місця, куди потрапляє людина після смерті. Боже Царство чи місце мук та страждань. Бог, який любить, Небесний Батько для тих, хто приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Але для тих, хто відкидає Його безцінний подарунок і Його любов, Бог буде суровим суддею. Того самого судного дня, про який було сьогодні вже сказано, вже не буде можливості покаятися і не буде другого шансу врятуватися. Пам'ятайте, що ваше земне життя в порівнянні з вічністю – це лише відрізок часу в частки секунди. Але саме те, у що ви вірите, у цей короткий проміжок часу і визначатиме вашу вічну долю. І це найважливіший вибір у вашому житті сьогодні. Вибір завжди тільки за вами. Ніхто не може примусити вас прийти до Бога і покаятись. І цей час є сьогодні. Ви можете покаятись прямо сьогодні, прямо зараз. Чи після зібрання. І так помолимось, брати і сестри. У кого є бажання, можете помолитися, я закінчу.